Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами говоримо по темі «Моя родина» і «Мої домашні обов'язки». В підручнику це сторінка 65-67. Ви можете працювати за підручником, можете працювати з нами за відео. Отже, що таке родина? Родина – це група людей, родичів, які проживають разом, спільно, чоловік, жінка, батьки, діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. Родина – це ті люди, що перебувають у родинних стосунках за предками. Родина йде корінням в давнину. Для цього в родинах складають дерево роду. Ми з вами в першому класі складали дерево роду, і дехто з вас приносив його до школи, і ви його розглядали і бачили. Якщо ви його зберегли, це дуже прекрасно. Якщо у вас немає такого, зробіть обов'язково разом з батьками. Зараз починаються зимові вечори, вони довгі, часу вистачає, і можна сісти разом і зробити дерево свого роду. Обов'язково треба мати таке, щоб підтримувати історію свого роду. Можна намалювати або зробити аплікацію і так далі. Тобто у вас є ось таке завдання, у кого немає ще такого дерева, зробіть його обов'язково. Тобто, що таке родина, я думаю, ви знаєте. Але ж, скажіть, будь ласка, чи виникає коли-небудь у вас бажання, чи виникало коли-небудь у вас бажання пожити на безлюдному острові? Так чи ні? Якщо так, то чи зможете ви жити один або одна в самотності? Якщо ні, то кого вам бракує? Так? Кого ви з своєї родини хотіли б взяти з собою? Так? Задумайтесь над цим питанням. І далі у нас з вами дерево роду ми розібралися, що вам треба зробити, як його зробити. Є дуже багато посилань в інтернеті, а взагалі пригадайте, як ми в першому класі його робили, і у вас все вийде. У кожної родини є свої традиції. Традиції – це звичаї, які передаються від батьків дітям, від бабусь і дідусів онукам. Які традиції є в ваших родинах? В кожній родині є якісь свої особливі традиції, які зберігає родина. Я думаю, в кожній родині є така традиція. Чи це збиратися разом всією родиною на Різдво, чи навпаки їхати до когось в гості, чи зустрічати великодні свята в колі друзів і рідних, і збирати всіх. Я знаю, що є родини, які збираються завжди там, де є найстарша людина роду, так? Людина цієї родини. І, ну, цим самим видають їй пошану, виказують їй таку пошану. Зроби календар днів народження членів своєї родини. Якими особливими словами ти привітаєш кожного з них? Ну, ось є, наприклад, такий календар, коли день народження кожному із членів родини. Ти також можеш зробити такий календар, щоб завжди пам'ятати про те, кому коли день народження. Ніколи не забувати про це, тому що кожному приємно, коли його вітають з днем народження. Наступне у вас назви, ким ти є для своїх рідних. Для бабусі з дідусем ти онук або онучка, для дядька з тіткою племінник або племінниця, для мами з татом дочка або синок. І для свого брата або сестрички ти брат або сестричка, так? Розглянь малюнки, розкажи, що ваша родина любить робити разом. Це до тих традицій, так? Про які ми з вами тільки що говорили. Що ви любите робити разом з дідусем, з бабусею, з татом, з мамою, з братом чи сестрою? Які традиції є у вашій родині? То ось традиція, да, зустрічати день народження, щоб це було свято, або ходити разом родиною на пікнік десь на природу, або готувати на вихідних разом ту саму піцу, да, приготувати разом піцу і потім разом її з'їсти. Це також є гарною традицією для родини провести час разом. І тут нам пропонують дискусію, чи завжди треба слухатись батьків. Скажіть, будь ласка, завжди треба слухатись батьків? Так, ти слухаєшся рідних тільки тому, що боїшся покарання? А якщо вони чемно пояснять, чому не можна, ти послухаєшся? Чи завжди ти розумієш, чому батьки тебе карають? Бувають такі випадки? Ви розумієте, чому так стається? Чи треба боятися покарання? Чи можуть рідні помилятися? Є неписане правило. Батьків треба слухатися, тому що вони дорослі та відповідають за тебе перед законом, тому що ти їм довіряєш, тому що ти їх любиш і поважаєш. Але ви не мусите бути бездіяльними або бездіяльною. Ви маєте розуміти, чого від вас вимагають батьки і чому саме цього вони вимагають. Їхній авторитет не має бути надмірним, а твоя слухняність – сліпою. Про що це?
Про те, що існують родини, в яких батьки, як це буде не боляче говорити, батьки перебільшують із своєю владою, і інколи діти є покараними незаконно, і діти страждають від цього. Тому батьківський авторитет не має бути надмірним. Треба довіряти один одному, і батьки повинні розуміти, що вони також були колись дітьми, також їм хотілося щось робити, хотілося до чогось йти, щось виконувати, а їм говорили не можна. І чи завжди вони дослухалися до цього не можна? Що треба зробити? Треба пояснити, та, чому не можна. Тому що якщо нам скажуть не можна, ми обов'язково це зробимо, бо нам дуже хочеться. Це такий закон Всесвіту. Якщо забороняють, то треба обов'язково це перевірити. Але якщо пояснять, то тоді, звичайно, вже стає все зрозуміло. І якщо ви бачите, що в якійсь родині є надмірний авторитет дорослих над дитиною, то треба дуже звернути увагу на це, чому так сталося, чому дитина так боїться цих батьків. Але я думаю, в ваших родинах все добре, і ви довіряєте один одному, тому говорити про ці всі служби захисту ми поки що з вами не будемо. Але такі служби захисту дітей існують, щоб ви знали про це. І далі в кожного в родині у нас з вами є якісь домашні обов'язки. В кожній родині є справи, які потрібно робити регулярно. Тому кожен член родини має обов'язки перед своїми рідними. І у вас і дітей також є свої обов'язки. Це є такий невеликий закон родини, в якій розписано, хто що повинен робити. І це є і допомога батькам, і допомога як члена родини. І їх треба виконувати, ці завдання, і це набагато полегшує життя і мамі, і татові, і бабусі, і дідусі, всім тим, хто з вами проживає. Розгляньте малюнки, які домашні обов'язки є у дітей. А які є обов'язки у вас? Чим ви займаєтесь? Які з них ви виконуєте з задоволенням, а які ні?
Чому? Так, ось обов'язки: мити посуд, годувати тварин, прибирання, так? І також є прибирання, да? Хлопчик миє дзеркало, вигулювання тваринки домашньої, тобто займається тим, що вигулює собаку, і догляд за квітами. Які з цих обов'язків є у вас? Можливо, якісь є обов'язки, які тут не вказані. Які з них ти виконуєш із задоволенням, а які треба тільки нагадувати, щоб робити їх. І друге завдання. Розглянь таблицю виконання домашніх справ членами родини Петренків. Які умовні знаки використано? Ви можете скласти таблицю ваших обов'язків, розділити по дням тижня, члени родини і хто які обов'язки виконує. Так? То ви бачите, ось є у нас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, тут немає вихідних. Ну, вихідні тут або вони всі разом все роблять, або ж вихідні для того, щоб проводити час разом. В понеділок, да, наприклад, тато прибирання, вівторок вигулює собаку, в середу займається їжею, в четвер тато вільний, в нього вихідний. П'ятниця знову тато займається приготуванням їжі. Мама займається понеділок, вівторок приготуванням їжі, середа мамин день, четверг мами прибирання, в п'ятницю знову мамин день, і вона може займатися своїми справами. Брат вигулювання собаки, понеділок на ньому, вівторок в нього вихідний, і середа прибирання, знову в четвер вигулювання з собакою, так, і далі сестричка, в неї понеділок в неї догляд за квітами, вівторок прибирання, і тут знову ж таки середа вигулювання собаки, і в п'ятниця займається тваринкою домашньою. Ви можете також скласти таку таблицю своїх обов'язків і подивитися, хто чим займається в який день. Спробуйте. До речі, дуже цікаво і стимулює до того, щоб виконувались якісь обов'язки в родині, і кожен вже бачить, в який день за що відповідає. Тому я вам бажаю гарних стосунків в родині, довіряйте один одному, батьки вас люблять і стараються зробити для вас життя якнайкращим і в даний момент найбезпечнішим. Тому я бажаю вам тихого дня, дякую вам за участь на уроці і до нових зустрічей.